Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Е,
Леді та джентльмени, доброго часу доби.
зараз буде.
Стріпуха мені випала давно. Але я так і не зробив на неї якийсь мінімальний огляд, е, гайд по типу, що подивитися, що з нею, як вона себе відчуває, які в неї характеристики.
Буде танк! Ха! Що? Що їде мені? Що мені їде? Скажи мені, будь ласка. Що їде?
Тому е, на задньому фоні ви зараз бачите, як вона випадає, а далі ми побачимо, що в ній такого надприроднього.
Що їде? Стріцуха їде. Йоперний балет. <laughs> Стріцуха.
Так, давайте глянемо, що у неї є під капотом. Значить, е, я додав її в порівняння. Да, додав її в порівняння. І е, викинемо зараз повністю обладнання для того, щоб можна було подивитися на чисті характеристики повністю того, що, відпов... що відповідає тому танку, який випадає зразу вам в коробка. Значить, по-перше, триста п'ятдесят альфа, двісті дев'ятнадцять бронепробиття на базовому і на е, голдовому двісті п'ятдесят два. В принципі, <clears throat> погравши на ній вже, не знаю, ну боїв, напевно, шістдесят-вісімдесят, хотілося сказати, що інколи бронепробиття не так, щоб прям і вистачає, а інколи пробиває все, що рухається. Далі. <clears throat> Заряджання гармати дев'ять тридцять вісім. Якщо сюди поставити бону... Ну, я поставив сюди бонове обладнання, в мене стояло з самого початку. У мене був вентиль, у мене був стабілізатор, у мене був е, досилач. То це все мені давало сім, сім, сім секунд. сім шістдесят, по-моєму. Мінус десять кути. Дуже гарні кути. Чому? Е, по-перше, тому що це шведи, у них завжди гарні кути. По-друге, е, у неї є в броні, ба, в башті броня, яка, на яка ми зараз глянемо, її collision модель. Е, зведення, час зведення два шістнадцять. Тут хотілося б сказати, що зведення і так плюс-мінус, і так добре, але якщо ви ставите сюди ще вентиль і стабілізатор, це зведення дає вам можливість стріляти на ходу, вона дуже стабілізована тоді стає. Вона і зараз стабілізована, і тоді, коли ви поставите на неї те обладнання, яке в мене стоїть, припустимо, то вона буде ще більш стабілізована. Живучість в неї тисяча триста, в принципі, цього вистачає. А, значить, броню ми зараз глянемо. Вона їде п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо поставити вентиль, буде щось в районі п'ятдесяти п'яти, вона дуже швидка. Е, огляд у неї, огляду в неї, в принципі, вистачає. Тепер давай глянемо, е, значить, броню. Броню. От про що я і говорив. сто дев'яносто шість. У неї дуже нетипове розташування е, дула за рахунок е, цього, за рахунок її щучого цього носу. Щучий нос не може танчити, припустимо, е, Щось з ВТшками він не може, він не може танчити, тому що тут тоді от саме в цій зоні буде е, зелена точка, щоб у вас пробивали. От, що, припустимо, ми станемо отак. Навіть, я навіть бортом пробував вставати на ній. Да, я такий упаран трошки. От сто вісімдесят сім, сто сімдесят дев'ять, отут, отут все ш'ється. Тут так само сто вісімдесят чотири, тут теж все ш'ється. Але сам факт того, що <clears throat> якщо ми станемо від, від кутів, то в неї тут двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, двісті вісімдесят під триста. Тобто ця ж е, шапочка в неї оця не пробивається. Е, дуло гармати триста дев'яносто, в деяких моментах є двісті двадцять, але попробуй ще туди попади. Тому що воно, якщо на, на відстані, воно дуже мілке. І плюсом до того всього, оці щоки, оці щоки, теж десь двісті, двісті сорок. Ну, тобто, на своєму рівні стріцуха дуже непогано може танчити від башти. Вона може грати на рівні з важкими танками. З дев'ятками, з десятками треба грати більш акуратно. Во. Е, відповідно, відповідно, давайте тепер глянемо бій, який я скатав зовсім недавно, десь позавчора, позапозавчора, е, який повністю розкриває стріцуху зі всіх сторін. Так, ББшка в неї летить дев'ятсот вісімдесят, але триста п'ятдесят наносить, а тут тисяча двісті. Ну, у неї пробиття маленьке. Як сказала одна розумна людина, навіть якщо ти погано граєш, мені все рівно є в чому тобі, у чому тобі вчитися. Що за хрень я сказав? Чому в тебе навчитися? Тому що я дивлюся на, на тебе і не допускаю таких помилок, які допускаєш ти. О! Отак. Це сказала мені дуже розумна людина. Не буду казати, хто. Хто мене дивиться давно, той знає. Прийнято. Що воно? Куди воно вообще? Чого воно зараз не про, не про що абсолютно? триста шістдесят сім, дякую. І ще й снаряд так по дузі летить, знаєш, неприємно. Мені здається, я десь щось може і попадаю.
Угу. Івент зараз буде нас пересвічувати. Це все рівно ББшки. Угу. Я, до речі, <clears throat> активно думаю, може, з часом, хоча мені здається, до цього ще далеко. Ем, потім якось запустити цю рубрику, типу цей. Е, танки на замовлення. Занадто рано. Фу. З твоїм ті. Засуджую так само за мати. Кожен раз, як я матюкаюся, я засуджую сам себе. Угу. Все, це пуш останньої надії. Хорошо. І Т В П. Чому? Наоборот, почати пуш. Ай. Оцього можна було і не робити. А що я витворяю зараз? А, цієї лінії я не бачу, да? Угу, добре. Що я роблю, я не розумію, але я щось роблю. Дві з половиною вже відкидав. Що може мені на стріцусі, бляха, грати?
Карішки нема, ага. Окей. І тігр їде, да? І тігр їде. Молодець. Красавчики. Угу. Він там є. Він там є. Три з половиною. Яким чином? Ти прикол з мене тянеш зараз. Ммм, клас. Він хунт. Він стоїть тут. Я поняв, де він стоїть. Йоперний балет. чотири двісті. А що я витворяю, пацани? Калібр? Під триста середнього навіть на цьому, на стрісусі. Йоперний балет. Що це таке? Е, а это що это? Ну, типа, що це таке? Ай, та ну! Ну дай п'ять тисяч зробить. Мій каток. Ще один мій каток.
<laughs> А я не знав, що вона така імба, я навіть не уявляв. Я навіть не уявляв, реально кажу. І це, це навіть не цей, це не мастер. Це, щоб ви розуміли, це не мастер, я п'ять ка віддав. п'ять ка віддав на STRIDSYXA. триста п'ятдесят чотири тисячі! триста! Ті, хто дивився це в записі, в незалежності від того, коли доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного щось їсте, з вами був ProstoMukola і па-па.